Ранок, everybody. Під останнім відео про створення коноїдального отвору, через те, що там є момент зі створення масивів, виникло чергове питання про масив. По масивам взагалі багато питань, де на деякі ми вже відповідали на відео, можете подивитися, посилання ось тут буде на плейліст з масивами, але все ж таки. Олег Османаєв запитав, що робити, щоб обмежити масив певним контуром. От, відповідь дали під коментарями на Ютубі і в телеграм-чаті по Fusion ми текстово відповідаємо на все, на що можемо, звісно. Але не всім вистачає текстових коментарів. Хочеться відеовідповіді якось все, і для цього ми рекомендуємо підійти на офіційний український форум по продуктам Autodesk, в тому числі по продукту Autodesk Fusion. От, і тут задати питання. Це ми робимо через те, що компанія Autodesk дивиться по показниках, в тому числі на активність на форумі, і від цього залежить підтримка тих чи інших наших починань, можливості появи офіційної українізації продуктів, можливості присутності Autodesk більш глибоко на нашому ринку, і це в тому числі дасть можливість купити стартап-ліцензії з великими знижками, взяти в оренду на невеличкі строки програмні продукти, чого зараз не можна, ну і багато чого іншого. От, відповідно, нам треба розвивати, тому ми всім пропонуємо, якщо ви хочете відеовідповідь, йдіть на форум і питайте там. І от е- питання від Олега. Він захотів це, йому вже дали відповіді на основі е, інвентора, і в принципі про це ми писали в коментарях. Тепер давайте спробуємо повторити це все у Fusion, бо оригінал його питання був саме у Fusion. От. Що слід сказати? Слід сказати, що у Fusion неможливо, на відміну від, наприклад, останнього інвентора, обмежити масив певним контуром. Тож, давайте подивимось. Ось у нас є якась заготовка. Ми створюємо, ну, якийсь отвір, наприклад. От, е, робимо його десять, щоб було простіше, вибачте за певні глюки, з котом на руках не завжди зручно щось демонструвати. А він у нас не любить, коли відео проходять без його експертної е, думки, скажімо так. Тож, у нас є отвір, і ми робимо, наприклад, розмноження цього об'єкта е, квадратною сіткою З інтервалом приблизно п'ятнадцять міліметрів. От. Отаким чином. Щоб було цікавіше, зробимо його симетричним і збільшимо кількість наших операцій, які ми будемо робити. Десь так. Воно одразу каже про те, що ви забагато хочете, от, бо масиви навантажують комп'ютер досить сильно, тому змініть тип для того, щоб йому було простіше працювати. Це ось тут на оптимізований чи ідентичний. От. Але, але давайте поки що залишимося з цим. Як бачите, тут серед опцій нема жодної опції, яка дозволить обрати контур, за допомогою якого ми можемо обмежити наш масив якимось контуром. Єдине, що у нас є, куди ми ще наклацнули, це ось цей suppression. І коли ми його наклацнули, то ось тут вже супер ми можемо відстрелити певні елементи масиву для того, щоб їх не було. Відповідно, для того, щоб зробити масив без цих елементів, які вилазять трошки за контур, от, ми можемо е, обмежити спочатку кількість операцій, щоб воно мінімально виходило за контур. От, а по-друге, зробити ну, от таким чином. Тобто ми обираємо тільки ті елементи, які повністю входять в наш з вами контур. Але тут є проблема. Проблема номер перша полягає в тому, що нам треба зробити велику кількість проклацювання. Проблема номер друга, що коли ми будемо змінювати якісь параметри моделі або параметри масива, це в нас не буде автоматизовано працювати і не буде змінюватись автоматично. Проблема номер третя. А що, якщо нам потрібна не от повністю фігура, а якийсь контур? І такої можливості наче немає. А, тобто, як відстрелити і зменшити певну кількість і скерувати так, щоб не було тих елементів, які вам не потрібні, ми щойно продемонстрували. Тепер давайте е, подивимось на одну опцію, якої нема ані в Fusion Personal. Ось те, що щойно демонстрував, можна робити у Fusion Personal. А, от. А те, що хочу продемонструвати, нема в Fusion Personal і навіть нема в комерційній версії Fusion. Вона є тільки в тій версії, що йде з екстеншеном. От. У нас є ось ця вкладинка Plastic, і у, навіть у тих, хто е, працює в комерційній версії, от половина з цих елементів, вона погашена, і там кажуть, давайте гроші за те, щоб отримати доступ до цього. О, так от, тут є так званий Geometric Pattern. І за описом виглядає так, що воно якраз робить те, що нам потрібно. Тобто воно обмежує певною гранню. От. І це дійсно так. Ми обираємо грань, ми обираємо тип об'єктів, яким ми хочемо зробити е, масиви. От. Це можна робити не тільки сферами, циліндрами та паралелепіпедами, але і е, зробити своїм тілом. Це треба зробити тіло, яке ми будемо потім розмножувати. Ну, але нас поки що цікавить можливість саме обмежити ось це. Ми можемо виставити різні варіанти заповнення. Ми можемо виставити щільність. Ми там виставляли п'ятнадцять. От, воно підвисає трошки більше, і ви бачите, воно реагує на цей контур. Також ми можемо а, обмежити по краях, ми можемо обмежити, залишити тільки ті елементи, які е, повністю входять. Лягай. А, повністю входять в контур. От. Щоб ось таким чином. Тобто ще раз ось так і ось так. От, от у нас є периметр offset. І як ви бачите, воно сприймає повністю всі кромки периметру, в тому числі внутрішню. І, ну, деякі додаткові корисні е, елементи, які ми хочемо зробити. За замовченням воно просто створює купу додаткових тіл, які ми хотіли, але в принципі отут можна сказати, що нам треба вирізати, і, будь ласка, ми отримали ось такий отвір.
Але тут є певне питання і певна проблема. Воно використовує грань. І відповідно, якщо ми намалюємо тут якийсь контур, ось такий, то в межах цієї операції ми жодним чином цей контур обрати не можемо. От, бо коли ми створюємо цю операцію, воно не хоче обирати контур, воно не хоче обирати ось цю грань, воно хоче обирати не грань, а, а частину ескіза. От, воно хоче обирати виключно грань, що існує. Тому тут є певні, ну скажімо так, проблеми. Проте це можна вирішити, і можна вирішити наступним чином. Для цього ми повертаємось в вкладинку Solid і використовуємо операцію Split Face. Для цього розділяємо ось цей об'єкт за допомогою ось цієї, ось цього контуру. От тепер ми маємо два фейси, хоч і в одному місці, і по факту, ну, вони паралельні, це була одна грань, але тепер для різних причин у нас є дві. Для того, щоб витягнути, для того, щоб видалити, для того, щоб, можливо, потім зробити гравіювання по цьому контуру, можливо, для того, щоб закріпити в розрахунках на міцність, можливо, щоб повісити окремий канвас чи текстуру на, чи колір на цю грань. Варіантів може бути безліч. Але, окрім всього, тепер ми можемо використати ось цю грань для того, щоб е, наповнити її нашими отворами. При цьому ця штука дуже прикольна в тому сенсі, що вона ще й може робити різний розмір, гратися тут можна е, дуже-дуже, як то кажуть, великою кількістю різних параметрів для того, щоб візуально зробити е, прикольні геометричні узори. От. І, відповідно, ось таким чином ми зробили цей контур. Тут є невеличкий глюк, який пов'язаний з тим, що при зміні цього контура у нас може в певний момент зробитися надто велика зміна, яка призведе до того, що він почне працювати в іншому, в іншій частині контура. А от, бо математично, коли ми це робили, всі ці грані мають певну нумерацію. От, воно не запам'ятовує, куди саме ми ткнули, умовно кажучи, графічно, воно запам'ятовує по ось цим номерам, і відповідно, якщо в межах роботи нумерація цих граней трошки змінилася, то у нас може відбутися певні зміни і в інших речах. Але в цілому це можна контролювати і, відповідно, робити таким чином, щоб воно навіть зі зміною контуру, ну зараз ми, як то кажуть, перестрибнули, повернутися можна. От, наче, щоб навіть зі зміною контуру все працювало. Відповідно, ось таке, така відповідь про те, як можна обмежити певним контуром нашу роботу. Але тут є проблема. Це потребує не просто платної версії Fusion, це потребує покупки ще додатково е, такої речі, як е, підписка на extension, на розширення. Це гроші. І відповідно одразу виникає питання, чи можна це зробити в версії безкоштовній, в версії персональній. От. Ну, не проклацює абсолютно все, чи роблячи це трошки більш якось адекватно і просто. Ну, в якомусь сенсі вже відповідь казали, в якомусь сенсі ні, але так, можна. Тож, якщо ми зробимо не розділення цих граней, якщо ми зробимо розділення тіла, тобто використаємо ось цей контур для того, щоб зробити split body, тіло, контур, то ми отримаємо два різних тіла. От. І тепер ми можемо, коли будемо розмножувати, наприклад, цей самий отвір, про який ми казали.
Ми можемо розмножувати його, і це буде чіпляти або обидва тіла, або тільки одне. Нам треба було space, да? От. Е, давайте зробимо ще раз Symmetric. Ну, в принципі, вже буде зрозуміло, але зробимо ось так, щоб повністю на обидва тіла все це було. І коли ми робимо, для початку воно розмножує повністю на обидва тіла. Тобто жодним чином не обмежує те, що ми би хотіли. Це все одно можна вирішити через те, що у нас є ось цей контур, який тепер можна заповнити. І ось у нас вже воно обмежено контуром. А от. Або якщо геометрія значно більш складна, і ці отвори в тому числі значно більш складні, і все інший такий варіант не дуже підходить, як і не дуже підходить ось тут, коли у нас є друге тіло, зробити його копію, щоб потім зробити той самий Unite, ну, поєднання. От бачите, да? Тобто тепер, якщо ми поєднаємо ці три тіла, ми знов будемо мати, але нам не треба відтворювати ось цей весь шлях створення попереднього тіла. От, якщо воно складне. Але ще додатково у нас є інший варіант. Ми можемо перемістити наш отвір в історії таким чином, щоб він був після, після розділення наших тіл. І тепер, коли ми відредагуємо цей отвір, то коли ми робили додавання або вирізання, ми це робили з усіх тіл. Точніше, спочатку ми це робили з одного тіла, яке потім було розділено, а тепер з усіх тіл. Так от ми можемо залишити тут тільки одне тіло, або додати, що нам потрібно і друге тіло. О, так от, якщо ми залишимо тільки одне тіло, то у нас, відповідно, як ви бачите, воно буде тільки на першому тілі. Звісно, що тут е, є певні проблеми, які пов'язані з ось цими гранями, які у нас залишились незрозумілими. Але, якщо чесно, то видалити ці грані, принаймні коли у нас отакі системи отворів, набагато простіше, ніж проклацувати те, які елементи нам треба, як то кажуть, залишити, щоб воно не було. Ну, а що стосується цього контура, це той контур, який ми малюємо, хоч там сім міліметрів, хоч десять, хоч якийсь, як ви бачите, повністю кривий, от, яким ми хочемо обмежити безпосередньо ось це. сім та десять міліметрів мається на увазі відступ від е, границь, від кордонів е, якоїсь грані чи якогось тіла. О, так, якщо у нас велика кількість елементів, це буде потребувати е, певної ручної роботи, але, ну, принаймні безкоштовно ви це можете зробити. Так, при зміні, якщо ми, наприклад, зараз змінимо цей отвір е, не туди, на, наприклад, п'ять міліметрів, у нас вже певні елементи посипалися. Он, delete face. От. А коли ми змінимо налаштування масиву і скажемо тут, що у нас десять міліметрів і тут десять, то тим більше у нас все посипеться. От. Але, е- бачите, да? Воно видалило, але не ті. О, тобто ці елементи доведеться знову повторювати з тим, щоб вони у нас працювали як треба. Деякі знайти буде досить складно. Але, ну, це єдиний вихід, якщо ви не хочете платити чи не можете платити гроші за Fusion, бо, наприклад, використовуєте виключно в хобі-цілях. Нагадую, що якщо ви намагаєтеся використати Fusion з хобійною підпискою, з персональною підпискою, персональною ліцензією для комерційної діяльності, то це є порушення закону, це є порушення умов ліцензії. От. І також нагадую, що час від часу компанія Autodesk робить знижки, наприклад, до кінця січня. Зараз знижка на тридцять відсотків. Такі знижки бувають приблизно чотири-п'ять разів на рік. От, але ніхто точно не може сказати, коли вона буде, на який відсоток, які там будуть умови. Тому, ще раз, якщо у вас комерційна діяльність, можна з великою знижкою за невеликі гроші отримати доступ до повної функціональності, яка не завадить вам е, працювати, і при цьому ви не будете порушувати жодних законів. Дякую, маю надію, що це трошки пояснило ситуацію з обмеженням масивів по контуру, і ви тепер знаєте, як це робити. Проте, як завжди, залишайте коментарі і питання. Якщо хочете відеовідповідь з поясненнями, то на форумі. Дякую, всім па-па.